Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один». Нашу програму створено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про таке. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. У Чернівцях рятувальниками проведено тактико-спеціальні навчання. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили шістнадцять бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано дванадцять пожеж, завдяки чому збережено матеріальних цінностей буковинців на десятки тисяч гривень. четверте квітня, вулиця Ольжича, місто Чернівці. Місцевий мешканець намагався приготувати їжу, запалив газову плиту, а сам пішов по справах. І вже о четвертій годині ночі рятувальники пожежно-рятувальної частини номер два прибули до оселі горе-господаря, яких викликали сусіди, стурбовані сильним задимленням у під'їзді їхнього житлового будинку.
Отримали виклик по вулиці Ольжича, тридцять два, квартира два. По прибуттю було виявлено, що на місці велике задимлення під'їзду, було підгорання їжі, провели провітрювання оселі.
Я когда возвращался домой, а они спасали и квартиру, и все, и соседей. Я очень им благодарен, благодарен за то, что они работают, за то, что они не спят.
На щастя, пожежі у потерпілого не трапилося. Цей раз все для нього обійшлося лише пригоранням їжі. Та щоб подібні ситуації не повторювались, потрібно уважніше ставитись до правил пожежної безпеки у побуті. п'яте квітня, провулок Чагорський, місто Чернівці. Пожежа виникла у літній кухні.
Причиною пожежі послужило небережне поводження з вогнем. Напередодні пожежі, зі слів сусідів, там знаходились підлітки, які могли курити сигарети та викинути незатушений недопалок на, поблизу літньої кухні, що і спричинило виникнення пожежі.
Прибувши на місце події, для рятувальників першочерговим завданням було недопущення подальшого розповсюдження вогню, адже існував ризик поширення полум'я на поруч розташований житловий будинок. Вогнеборці оперативно локалізували пожежу, а в подальшому повністю ліквідували її. Завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів від знищення вдалося вберегти літню кухню та житловий будинок. Впродовж тижня, завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів, на пожежах від знищення було врятовано шість житлових будинків та п'ять господарських споруд. шосте квітня, вулиця Миргородська, місто Чернівці. Під час пожежі трапилася чергова загибель людини через паління. Трагедія трапилася у житловому будинку чернівчанина тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. Про пожежу повідомили сусіди, коли помітили сильне задимлення у будинку.
Причиною пожежі послужило небережне поводження з вогнем власником будівлі. Ймовірніше, чоловік в нічний час закурив сигарету в ліжку, та заснув. При цьому сигарета впала на постільну білизну. Недопалок спричинив тління, масштаби великих пожеж не набула. І, ну, ну, цього чадного газу було достатньо для того, щоб людина задихнулася. Зранку сусіди побачили дим, який виходив із віконних прорізів, та подзвонили в пожежно-рятувальну службу.
Через запізніле повідомлення про пожежу врятувати життя власника оселі вже не було змоги. У цьому році це вже восьмий випадок загибелі людей на пожежах через паління в ліжку. Та навряд чи останній. Прагнення запалити цигарку та лягти відпочити у любителів згубної звички чомусь переважає над здоровим глуздом та бажанням хоча б на мить замислитись про небезпеку такого вчинку. восьме квітня, Чернівецька область. Працівниками групи піротехнічних робіт було вилучено та знешкоджено три застарілих вибухонебезпечні предмети часів Першої світової війни. Всі вони виявилися артилерійськими снарядами і були знайдені буковинцями при проведенні господарських робіт. Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером сто один або сто два. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. десяте квітня, вулиця Південно-Кільцева, місто Чернівці. Під час пожежі у багатоповерхівці було врятовано два людські життя. Загорання трапилося у підвалі будинку, де безхатченки влаштували собі місце тимчасового проживання.
Дякуємо службі порятунку, яка вчасно відреагувала на наше прохання. Поки я телефонувала, то вони вже оперативно, поки я була на, на зв'язку, дві-три хвилини під'їхали і вирішили питання з нашою проблемою, так як у нас сьогодні горів підвал.
Прибувши на місце події, рятувальники зайшли в підвал та вивели на вулицю винуватців пожежі, де їх оглянули медики.
Прибули до місця виклику, було встановлення при проведенні розвідки, що задимлено підвальне приміщення, було врятовано, винесено двох постраждалих безхатченків, подано ствол на гасіння пожежі, яка і було запобігто подальшого розповсюдження вогню.
Як з'ясувалося, врятовані чоловік і жінка вже не вперше завдають незручностей місцевим мешканцям.
Ми поставимо замок, він зіб'є. Ми поставимо, розмовляти з ним неможливо. Але представте, якби це була ніч, і всі люди спали, і що? І згорів би будинок.
Впродовж двох останніх місяців ця парочка вже втретє стає винуватцями виникнення пожеж у підвалах багатоповерхівок, де вони знаходять тимчасовий прихисток.
Пристрасть до спиртного та паління, а відтак недбало кинутий недопалок – причина незручностей для мешканців будинку та чимало роботи для пожежно-рятувальних підрозділів. Та не дивлячись на те, що вже втретє безхатченки піддають небезпеці своє власне життя, це їх нічому не вчить. А відтак не можна бути впевненим, що вони в найближчий час знову не стануть винуватцями пожежі. З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Щоб бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій, рятувальники постійно проводять різноманітні тренування та навчання. Так, нещодавно пожежно-рятувальні підрозділи відпрацьовували свої дії під час умовної пожежі. дев'ятого квітня у Чернівцях за участю служб цивільного захисту краю відбулися тактико-спеціальні навчання на залізничному вокзалі.
Враховуючи останню ситуацію в нашій країні і особливо, значить, на заході і на півдні, буковинські аварійно-рятувальні підрозділи мають бути готові до реагування на будь-яку надзвичайну ситуацію, особливо на такому стратегічному об'єкті, як залізниця. І тому сьогодні ми залучили сюди всі служби цивільного захисту з метою відпрацювання чіткої злагодженої взаємодії між всіма підрозділами цивільного захисту області. На навчаннях було залучено взагалом всіх і пожежно-рятувальних підрозділів. Якщо ви бачили, тут були представники і пограничної служби, і управління внутрішніх справ, санепідемстанції і так далі, і так далі. Значить, всього людей було залучено двісті сімдесят чоловік.
Згідно задуму навчань, внаслідок необережного поводження з опалювальним обладнанням в пасажирському вагоні виникла пожежа. Пожежа швидко розповсюдилася по вагону та перекинулась на сусідній вагон. Площа пожежі склала сімдесят п'ять метрів квадратних. У вагонах знаходилися люди, які потребували допомоги. На місце події прибули всі пожежно-рятувальні підрозділи міста.
Саме полягала задача мого підрозділу ліквідувати пожежу та евакуацію людей з палаючого потягу, тобто вагону номер один і вагону номер два.
Рятувальники оцінили обстановку та здійснили пожежну розвідку, використовуючи для цього апарати захисту органів дихання. За допомогою пожежних драбин вогнеборці потрапили всередину вагону та вивели людей назовні, після чого передали їх працівникам швидкої медичної допомоги.
Пошкодження шийного відділу хребта. Ставимо шийний комірець і відправляємо швидку допомогу.
Для чого ми розгортаємо сортувальний майданчик з цими кольорами? Для того, щоб ми могли першочергово надати невідкладну медичну допомогу і евакуювати постраждалого чи хворого у найближчий лікувальний заклад. Тобто етапність надання медичної допомоги повинна бути присутня. Кому в першу чергу, кому в другу чергу і так далі.
Одночасно з цим потерпілим надавали необхідну допомогу працівники психологічної групи управління Д С Н С.
Надання екстреної психологічної допомоги потерпілі, ну,
Що я жінці можу сказати? У мене всі гроші згоріли.
скажімо, отримали, ну, легкі ураження, і просто ми надаємо, ну, першу психологічну допомогу для того, щоб їх, ну, зняти стрес.
В цей час пожежа перекинулася на поруч розташовані цистерни з пальним. Рятувальники організували проведення робіт по локалізації пожежі та охолодженню палаючої залізничної цистерни. Також для недопущення розливу паливно-мастильних матеріалів вогнеборці з допомогою необхідної техніки та обладнання провели пінну атаку. Після гасіння пожежі у поїзді, евакуації людей та ліквідації пожежі залізничної цистерни з паливно-мастильними матеріалами рятувальники перейшли до третього етапу навчань. Запобігання аварії пов'язано із витіканням хімічної речовини залізничної цистерни. За задумом навчань, внаслідок розгерметизації стався витік хімічної речовини метанолу, яка розтеклася навколо цистерни. Виникла загроза розповсюдження легкозаймистих парів речовини в навколишнє середовище, а також загроза займання парів та їх вибуху. На місце події було направлено відділення радіаційного та хімічного захисту аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Д С Н С у Чернівецькій області, а також важку інженерну техніку для ліквідації наслідків витоку хімічної речовини.
Наша дія сьогодні була це я працював на Б Р Д М, броньовано-розвідувально-дозорна машина, яка призначена для розмітки і визначення радіації в навколишньому середовищі. На даний момент ми розставили на місці флажки, де є заражена територія, і також розказали про визначення зараженості місцевості.
Рятувальники провели розрахунок можливої зони забруднення, наклали на цистерну у місці пошкодження гумову подушку та бандаж.
Ставили бандаж для попередження витоку токсичної речовини.
А також за допомогою важкої інженерної техніки методом обвалування було припинено розповсюдження розлитої речовини на велику площу. Для недопущення розповсюдження парів метанолу та їх осадження було створено водну завісу. Чітка взаємодія пожежно-рятувальних підрозділів та інших служб дозволило у встановлені терміни впоратись із всіма поставленими під час навчань завданнями.
Особовий склад, ви бачили, старався виконати свою задачу в повному обсязі. І я рахую, що всі підрозділи, які були залучені на навчання, з поставленою задачу справилися.
Незважаючи на складність змодельованих ситуацій, рятувальники продемонстрували свою готовність до протидії великомасштабним аваріям, підтвердивши це діями під час навчань.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.